Всім привіт! Мене звати Діана, вітаю вас на моєму каналі, і сьогодні в цьому відео будемо розпаковувати, садити та дивитися, що виросте із інтернет-магазину «Посадка». Я в них в минулому році придбала перший раз дерева, посадила восени, і мені дуже сподобалося їхні саджанці, які прийшли. Вони прям здоровезні прийшли, великі дерева такі. І ось нещодавно я в них також замовляла, знов таки в них замовила, ось уже закінчується осінь, мені захотілося в них ще замовити гранат і ківі. У мене підписниці мої розповідали, що в них і не тільки розповідали, але й показували, які в них гранати і ківі вже урожай. І мені так захотілося. Я думаю, що, напевно, їх висаджувати на подвір'я зараз не можна. Зараз холодно вже. Якщо я його висаджу на подвір'я, воно просто вимерзне. Значить, що я зроблю? Я пересаджу їх в більші горщики і залишу їх в будинку. Гранати виглядають ось так. Можна висадитись. Подивіться, яка лоза, листя обсипалося, лоза визріла. Ось так вони виглядають. Отакі вони. Напевне, я їх висаджу, тому що боюсь, якщо їх спущу в погріб, ще чого доброго вони випріють. А так я їх посажу в ґрунт, гарно зверху їх накрию чимсь, тобто висаджу їх на подвір'я. І будемо дивитися, як вони виростуть. Коріннячко в них шикарне. Ось подивіться, яке гарне коріння. Що в цього, слідуючи ось цей андонат, чи якось так, ось також. Коріння дуже гарне, коріння шикарне, дивіться, яке, ух. Так, і цей у нас також ось має яку кореневу систему. Ух, коріннячко дебело вплило. І тепер у кожну ямку буду сипати інсектицид, тому що не знаю, як ще, чи їдять її шкідники, чи ні. Ну, сильно за них так не знаю, але насиплю на всяк випадок. Інсектицид ніколи не завадить. І, ні, і, і в кожну ямку по жменю нітроамофоски. Ще потрішку насиплю перепрівшої хвої. Звісно, було б краще хоча б по пів відеречка, але в мене її занадто багато немає. Ну, нічого страшного, я потім на слідуючий рік навесні зверху його замульчую цим перепрівшою хвоєю. Той ґрунт намочила, зараз ми посадимо сюди в цей ґрунт і <laughs> подивимося, що вийде. Дивимося, яке тут коріннячко. Ой, коріння повилозило через той даже. Господи, як би його витягти так акуратно. О, так. О! Дивимося, яке коріння. Коріння дуже красиве, дивіться, яке шикарне. Садимо оцей більший горщик.
Ось так. Бруно, Бруно, Бруно. Також он корінчики повилазили. Так, обережно дістать. Оп. Ось таке гарненьке корінечко. Так, садимо. Ось так. Це в нас Голд, а це в нас Бруно. Все, забираю в будинок. восьме квітня у підготовлену яму викопану. Тобто звідси я викопала і забрала всю землю. Ось. І в неї ми будемо вкидати перепрівшу травичка, бур'яни ті, що в минулому році з огороду прибирали. Замінимо звичайну землю цією. Висаджуємо туди саженець, висипаємо цю землю і зверху замульчовуємо також листям, гілочками різними. Робимо таку ніби подушечку. двадцять сьоме листопада, уже на дворі похолодало, вже морозець, і укриваю гранати ось таким методом. Спочатку обв'язала вірьовочку, щоб їх просто до кучі стягнути, щоб зручно було. І потім обкручую агроволокном і зверху надягаю мішок із-під комбікорму. Це для того, щоб захистити дерева від вітру, щоб не вивітрилося. Не утеплили, звісно, тепла там не буде, але від вітру захистили. дев'яте березня розкрила сьогодні гранат, порозкривала, але ми трішечки пізніше побачимо, чи перезимував. Зараз ще нічого не помітно, ні бруничок, все спокійно. Ще тільки почало теплішати два дні як. Пізніше потім подивимось. Як справа з ківі? Ківі не, навіть не, не пережилося, а воно згоріло. Я посадила його біля шиферу, а воно влітку тут так було спекотно, що він просто згорів. Тому я купила знову три ківі. Ось їх посадила в іншому місці, тут в тіньку, ось на протязі літа вони росли. Подивимося, як вони перезимують. Знову ж таки, бачу, їм тут жарко. Хто зна, куди їх садити, і вони ще один. Виходить, що верхня частина, надземна, вона вимерзла, і з самого низу вони знову почали нарощувати. Можливо, в цьому році вони краще виростуть, може там пагони міцніші будуть. Ось такі вже більш товстіші, кущі шикарніші. Може, в слідуючому році вони вже <laughs> не будуть вимерзати, але подивимося. Знову ж таки, як буде осінь, знову їх буду так само укривати. Можливо, ще щось трішечки добавлю. Ну, поки що плодів ми ще не бачимо. Але надіємося на краще.